Привіт, друзі! З'явились перші коментарі чоловіка загиблої блогерки Анни Жук, а Маша Єфросиніна постраждала від сексуальних домагань. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Я думаю, що ви вже чули про моторошну дорожню подію, яка сталася з українською блогеркою Анною Жук. Сталася вона 24 січня на Полтавщині. За кермом перебував чоловік блогерки Володимир Більовцов, який також постраждав в аварії разом з їхнім сином. Автомобіль зіткнувся з вантажівкою. До речі, водій вантажівки також в критичному стані. І зіткнувся автомобіль з вантажівкою, коли вони прямували на день народження подруги. Слідчі внесли дані до реєстру досудових розслідувань за фактом порушення правил дорожнього руху. У подружжя є спільний син Захар, який народився 2 лютого 2023 року, і хлопчик наразі перебуває під наглядом лікарів. Деталі його стану не розголошуються. І днями відбулися похорони Анни. На них був присутній і сам чоловік загиблої, і він вперше прокоментував те, що сталося. Він у своєму інстаграм написав, що хотів би повернути час назад і що дуже кохає свою дружину. Але вже нічого не повернеш. І, до речі, Володимиру загрожує кримінальна відповідальність за кількома статтями. І найлегша стаття – це порушення правил дорожнього руху, адже за даними слідства автомобіль міг рухатися зі швидкістю 200 км на годину. У жінки залишилося троє дітей, один з яких є спільним з Володимиром. На її сторінку в Інстаграм підписано понад 370 тисяч людей, в телеграм-каналі майже 35 тисяч шанувальників. І зараз обидва акаунти закриті. Ну і чоловік Анни молодший від неї на 14 років. Вони жили у Харкові і часто їздили до Києва. Блогерка також активно займалася волонтерською діяльністю, а у 23-му році вона приїхала у Херсон, де рятувала життя пенсіонерів і тварин. За свою допомогу у наближенні перемоги вона отримала відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача ЗСУ. Ну і на початку повномасштабного вторгнення родина переїхала до Києва. Тоді вони ховалися від війни саме у Києві. До речі, вони були моїми сусідами, але в 23-му році все ж таки вирішили повернутися назад до Харкова. Ну а Маша Єфросиніна стала жертвою сексуального домагання. Дівчині тоді було всього 18 років, вона навчалася в університеті і паралельно влаштувалася на роботу. Все це Маша розповідала у себе в Інстаграм. Ведуча йшла працювати адміністраторкою на одному з телеканалів, але продюсер шоу запримітив яскравий зовнішній вигляд Єфросиніної і посадив її в кадр, де вона мала спілкуватися телефоном з глядачами. Якщо продюсеру проекту ця ідея здавалася вдалою, то режисер постійно цькував ведучу. У себе в Інстаграм Марія Єфросиніна написала, що режисеру того шоу вся ця ідея сильно не подобалася. Він демонстрував виразну незгоду з рішенням продюсера, і для неї почалося справжнє пекло на репетиціях та ефірах. Він демонстрував ігнор цей режисер, так, або навпаки страшенні визвіряння при всіх на майданчику. Ну і таке майже гідливе ставлення до неї дівчина не розуміла, чому з нею так поводяться. Але з часом режисер почав змінювати свою поведінку, він більше став залишатися з Єфросиніною наодинці, начебто ділитися досвідом, і почав чіплятися до молодої дівчини і навіть домагатися до неї. Маша пригадує, що тоді навіть втекла, але вона відчувала шалену огиду і біль. І телеведуча тримала це в таємниці, нікому не розповідала і тільки зараз наважилася і зробила це через те, аби підтримати жінок, які пережили насильство, і показати, що вони не самі. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що 8 лютого відбудеться фінал нацвідбору на Євробачення, і ми з вами також будемо визначати переможця завдяки голосуванню в Дії. Сподіваюся, як минулого року Дія не ляже і все буде добре. Ну і нагадаю, що всього 10 фіналістів, і я по кілька разів послухав кожну пісню і вирішив розповісти свою думку щодо цих пісень. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то вже читали цю думку, але якщо ні, то зараз її розповім. Отже, ДК «Енергетик», пісня «Сіль». Справді, як на мене, пісня точно знайде свого слухача, але не для європейської спільноти. Циферблат, Bird of Prey – це справді таке цікаве поєднання хору і ніжного голосу соліста. А пісня справді в моєму топ-3. Крилата Stay True, мені в цій пісні трошки забагато сумбуру. Хаят Honor, я вважаю, що неймовірний голос Хаята, він заслуговує на більш хітову пісню, від якої будуть точно мурахи. Маша Кондратенко, No Time to Cry, реально пісня і приспів топчик, куплет трошки для мене заскладний. Future Culture, Waste My Time пісня називається. Насправді вона така легка у сприйнятті і вони зрозуміли приспів. Молоді, Майсія – це така кльова пісня, але, на мою думку, вона точно має зайти українському слухачу, особливо якщо перекласти куплети українською мовою. Абіє Дім – це пісня, яка в моєму особистому топі, думаю, вона може поконкурувати з лідерами. А Влад Шериф, Wind of Change, така красива класична романтика у форматі Євробачення. Ну і Фіїнка Культура. Я не змінив свою думку, що це та пісня, з якою можна кльово представити Україну на Євробаченні. Але потрібно подивитися, як Фінка виступатиме з нею вживу. До речі, не Фінка, а Фіїнка. Постійно треба нагадувати собі, щоб правильно вимовляти ім'я цієї артистки. Ну і, друзі, наголошую, що це лише моя особиста думка, і комусь вона 100% може не сподобатися, але цікаво почитати ваші думки, от чия пісня вам найбільше подобається і хто з цих 10 фіналістів, на вашу думку, має представляти Україну на Євробаченні. Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Дякую.
Ну а переможці Євробачення Немо скасували свій київський концерт, який мав відбутися у березні. Влітку минулого року Немо анонсували гастрольний тур Європою, включаючи виступ у київському клубі «Атлас». І музиканти прийняли рішення перенести ці концерти через затримку роботи над новим альбомом. Немо наголошує, що наступні місяці повністю присвятять роботи над новим альбомом і хочуть створити унікальний та якісний музичний матеріал. До речі, не тільки у Києві Немо скасували свій виступ, це стосується концерту у Греції. Але, судячи з продажів, то вони не дуже добре йшли, і навіть запрошена зірка Джері Хейл не змогла покращити ці продажі квитків. Олег Винник нарешті готовий розповісти про свою дружину. А шанувальники Олега постійно обурюються, що я начебто негативно висловлююсь про цього співака і, можливо, навіть ганьблю його. Але насправді я просто констатую факти, які пов'язані з цим артистом. Нагадаю, що Олег планував грандіозно повернутися з концертом у Варшаві, але квитки продавались насправді дуже слабо, зовсім не грандіозно. Цього разу він хоче влаштувати грандіозне повернення в одному з ресторанів Праги 14-15 лютого, але враховуючи ціну на квитки, так, а вони коштують в середньому 5 тисяч гривень, то треба якось і чимось заохочувати гостей, щоб вони купили квитки. Так от артист випустив відео, в якому говориться про те, що на концерті буде співачка Таюне. І ні для кого вже не секрет, що Таюне – це дружина Олега Винника. Тобто робимо висновок, що Олег заради піару, можливо, навіть готовий вже офіційно визнати їхні стосунки. А деяким українцям трохи різануло те, що Олег в самому відео в футболці з Харковом, але особисто я на це абсолютно ніяк не реагую. Ну, хайпиться і хайпиться, так? Мені більше цікаво, чи зможе артист все ж таки виступити в Празі ще й два концерти, і які пісні він планує співати. Тому що авторські права на багато цих пісень належать його колишньому продюсеру. Одне слово, 14 лютого ми все з вами побачимо. Ну а для захисників Олега повторюся, що думка лише моя суб'єктивна. Відомий блогер і експерт з інтиму Леон13 вперше розповів про те, як крав речі в дорогих бутиках в Німеччині. Про це Леон розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Ми з Сергієм багато говорили про його юність, батька тирана, який знущався з сина, про те, як хлопець приїхав до Німеччини і як там у нього зав'язалися стосунки. До речі, там народився його син. А зараз Леон не може часто спілкуватися з сином через примхи колишньої коханої і її нового чоловіка-німця. Але хлопчик продовжує носити прізвище блогера. Говорили і про роботу. Наприклад, зараз масаж, ну, назвемо так, всього тіла у Леона коштує $1000. Але він цим вже майже не займається, адже почав більше займатися курсами для хлопців, там, як Довести дівчину, наприклад, до задоволення. А ще поговорили про те, що Леон зараз живе з коханою і паралельно утримує коханку, яка є третьою у їхніх стосунках. Ну і взагалі Леон досить спокійно говорить на інтимні теми, ті теми, про які дехто навіть боїться подумати. І це інтерв`ю справді викликало неоднозначні реакції, коментарі. Хтось каже, навіщо ви його тягнете в інфопростір? А хтось пише, що насправді захоплюється цим хлопцем. А ще Леон більше розповів про їхній роман з Анною Трінчер, який Анна не хотіла афішувати. Чому саме? Відповідь теж є в інтерв`ю Слава Плюс. Ну а посилання на це інтерв`ю є в описі цього відео. Тому якщо не бачили, то приємного перегляду і дякую, що підписані на канал Слава Дьомін і на цей канал Слава ПРО. Відомий гуморист Фіма Константиновський оголосив про заручини. Нагадаю, що зі своєю дівчиною Лізою Фіма познайомився в Тіндері, і вже рік вони у стосунках. Дівчина працює грумером, захоплюється кінним спортом. До знайомства вона, до речі, не знала взагалі про публічну діяльність коханого. Ну і, власне, тепер пара заручена. Ну і нагадаю, що у березні 24-го року Фіма офіційно розлучився зі своєю колишньою дружиною Владою, з якою вони ще познайомилися під час участі в КВК. Ну і пара фактично припинила стосунки ще восени 21-го року. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що ми разом. А минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.